Всім привіт, мої дорогі підписники, і у нас для вас знову новесеньке поступлення, можна сказати, під ялинку, заряджена, всіма улюблена Honda C R-V в рестайлінговій версії на повному приводі на автоматичній коробці передач чистесенького дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль ми привезли з Європи, друзі, вже, вже розмитнили, він тільки розмитнений, вже сертифікували його. І сьогодні він поступає у продаж для вас. Тому, кого цікавить такий автомобіль, хто давно шукав такий автомобіль, не пропустіть свій варіант, бо автомобіль дійсно вартий уваги. Детальніше зараз про цей автомобіль вже вам розказую, а насамперед, як завжди, попрошу підпишіться на наш YouTube канал, поставте підписатися та дзвіночок усі. Бо, як по статистика показує, друзі, дуже мала і дуже мала кількість людей ставить дзвіночок, тому вам не приходить сповіщення, а в результаті того ви не можете придбати в нас хороше авто, оскільки воно у нас заходить, люди, які підписані, мають поставлені сповіщення, вони найперші повідомлені і зразу купують такі автомобілі, оскільки, я думаю, ви знаєте, у нас автомобілі не затримуються ніколи довго, декілька годин, там, можливо, день, два, і автомобіль продається. Тому, друзі, підпишіться. В описі під цим відео або в коментарях є Viber, Telegram канали, туди також рекомендую підписатися, там завжди свіжі оновлення по авто, ми закидаємо кожний автомобіль туди також. Тому підписуйтесь, а про цей автомобіль я вам вже полетів розказувати. Отже, друзі, детальніше про це авто.
Honda C R-V дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, це вже рестайлінгова версія, як ви вже всі зрозуміли, вони випускалися дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. За рахунок того, що, друзі, розмитнення на дві тисячі шістнадцятий рік значно дорожче, це практично півтора або й дві тисячі доларів різниці, всі їх купують дві тисячі п'ятнадцятих років. Тому, я думаю, і для вас буде не новинка, що в нас вони постійно йдуть дві тисячі п'ятнадцятих років. Тому, друзі, Honda C R-V в рестайлінговій версії, чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, на автоматичній коробці передач. Коробка передач тут дев'ятиступенева. Вони стоять, вони надійні, хороші, стоять вони на Хондах і на Range Rover. Тому ми вже уточняли, питали, були на Honda сервісі. Це хороші надійні коробки, вони стоять на таких двох автомобілях і, в принципі, хороших, популярних і надійних автомобілях. Range Rover і Honda C R-V. Так, погнали далі. На повному приводі. Повний привід тут, друзі, він підключаємий самостійно, синхрон, так би сказати, він відповідає тут шістдесят на сорок. Тобто шістдесят це передній привід і сорок підключається вже задній привід, якщо бачить потребу. Це дуже класна штука, оскільки автомобіль економить вам пальне і завжди не за, як би сказати, не використовує завжди задній привід. Тобто повний привід він не завжди працює, підключається тільки тоді, коли бачить потребу в цьому. Автомобіль в класному сірому кольорі, на крутезній, просто лінзованій оптиці з діодною такою лед підсвіткою. Виглядає він дуже і дуже класно. На такій хорошій доволі комплектації з омивачами фар, з великою такою мультимедією, підрульовими перемикачами, мультикермом. Автомобіль має все те, що потрібно для комфортного і класного користування. Саме головне те, що автомобіль перевірений детально, він в Німеччині, друзі, оскільки ми його пригнали з Німеччини, в Німеччині він проходив завжди діагностику і сервісування на Honda Service. Тобто не просто десь на гаражі, не просто на якомусь там ес те о, а проходив завжди виключно діагностику на Honda Service. В ньому мінялися масла, фільтра, замінні матеріали виключно оригінальні з Honda Service. Тобто всі елементи, навіть ті самі масла, заливалися завжди тільки оригінальні. Тому, друзі, я рекомендую такий автомобіль. Ми завжди підбираємо і стараємось для вас вибрати якомога кращі автомобілі, якомога взагалі надійніші, кращі і найбільш перевірені автомобілі, які проходять нашу перевірку. Також, <clears throat> що є, друзі, таке одне з найважливішого, це те, що в автомобілі йде двісті тисяч, перепрошую, навіть двісті десять, там не столь важно, але двісті тисяч, грубо говоря, про оригінального пробігу. Пробіг ми перевірили в декілька етапів. По-перше, так як автомобіль обслуговувався на Honda сервісі, він завжди перевіряється по Honda е, сервісі. Відповідно, ви скидаєте навіть ВІН-код їм е, на фірму, і вони вам електронний варіант скидають. У нас також є всі виписки звітам, коли на якому пробізі автомобіль перевір... ну, обслуговувався, проходив перевірку.
Також є тут повністю сервісна книжка з їхніми початками і відмітками. А додатково ми перевірили все це по нашому, нашою комп'ютерною діагностикою, і в кінці відео ми вам також це покажемо і проведемо нашу комп'ютерну діагностику. Тому обов'язково завжди додивляйтесь відео до кінця. Початок це, звісно, добре, але відео потрібно додивлятись до кінця, бо в кінці у нас є перевірка лакофарбного покриття і перевірка комп'ютерною діагностикою. Як ви бачите, автомобіль весь рівнесенький, гарнесенький. Чому, друзі, не різниця ніде колір, немає ніяких подряпин, тому що автомобіль ми підібрали дуже і дуже детально. В Україні, звісно, багато є різних людей, які купують автомобілі з пошкодженнями, з якимись царапинами, заробляють це все і продають потім за нормальними цінами. У нас такого, друзі, немає. У нас автомобіль хороший, проходить завжди детальну перевірку і саме для того, друзі, я вам завжди, завжди в кінці відео пробиваю його товщиноміром, щоб ви мали розуміння, що ми його ніде не підфарбовували, що ми його ніде не підкапували, абсолютно нічого. Щоб ви мали розуміння, що ми приганяємо хороші, якісні, перевірені автомобілі, які заслуговують уваги. Повірте мені, дуже багато людей до нас телефонують і кажуть, дійсно, ви перевіряєте автомобілі дуже якісно, дуже гарно, ви перевіряєте автомобілі детально. Нам це подобається, хочу з вами працювати. Готова чекати місяць-два, скільки буде потрібно, аби ви тільки пригнали нам автомобіль. Дійсно приємно, коли, як би сказати, така репутація випереджує нас самих. Тому, друзі, будьте спокійними, якщо ми вже пригнали цей автомобіль, якщо ми його рекомендуємо до продажі, тому знайте, що він хороший. Так, по зовнішньому стану автомобіля я вам розказав, те, що він без підфарбувань, з ріднесеньким пробігом. Тепер по салону. Дивіться, заводиться він з півоберту. Тут стоїть хороший акумулятор, все в ньому в нормі, він завжди гарно обслуговувався. Тут, в принципі, по-іншому бути не може. Я вам два рази завів, от знову ж таки. І я думаю, ви відчуваєте, як гарно і легко заводиться автомобіль. Абсолютно без жодних проблем, без жодних посторонніх звуків. Ну, дійсно так, як має заводитися хороший і якісний автомобіль, привезений з Європи або з інших країн. Так, друзі, що по автомобілю? Повний електропакет. Електроскладання дзеркал. Ось нажали ми, вони автоматично складаються. Без проблем, все відпрацьовує на відмінно. Тут ми маємо чотири склопідйомники. Так, передній у нас відпрацьовує. Підняли зараз цей. Так, відпрацьовує від пасажира. Задній. Дивимось, друзі. Так, все. Опускається, піднімається, проблем з ним жодних немає. І цей задній також все гарно піднімається і е, опускається, точніше, і піднімається. Так, що по салону? Переходимо далі. Дверна карта, вона абсолютно не затерта, не пошкоджена. По управлінню з лівої сторони є допомога при спуску згори, виключання А Б Есів, омивачі фар, виключання парктроніків і регулювання фар. Тут ми маємо з лівої сторони екорежим. На Хондах, як ви знаєте, я вже не перший раз це кажу, на Хондах не рекомендую вам їздити на екорежимі, оскільки в Хонди і так слабенькі на рахунок сажевих фільтрів, якщо ви ще будете їздити на екорежимі, це дуже-дуже пришвидшить їхнє, якби, таке забивання. Тобто Оскільки автомобіль не має потужності такої, екорежим це що робить саме, друзі? Екорежим він е, якби послабшує потужність двигуна. Ви нажимаєте на педаль газу, а він не має такої швидкості, такої рідкості, різкості. Він економить пальне за рахунок того, що послабшує якби роботу цього двигуна. І за рахунок того, що він не має такої потужності викинути вихлопні гази, вони накопичуються в сажевому фільтрі, і у вас з часом, з часом будуть певні, певні проблеми. Якщо ж <clears throat> на екорежимі не їздити, ці, сажевий фільтр буде викидати гази і буде все в порядку, я думаю. Бо Хонди вони і так на рахунок того слабенькі. Якщо ще їздити на екорежимі, я думаю, то це пришвидшить значно цю проблему. Так, велика мультимедіа у нас присутня, класна, велика, гарнесенька, сенсорна причому. Люблю ці мультимедії в Хонді, вони виглядають дуже класно і доповнюють, так би сказати, простоту цього автомобіля. Оскільки Honda, вона не славиться якимись там крутими наворотами, вона славиться в основному комфортом і надійністю. Це те, що потрібно знати. Я думаю, хто шукає Honda, ви це вже знаєте. Думаю, так як є. Так, по автомобілях. Двохзонний клімат-контроль, це управління пелюстками, тобто більше обдув і менше. Синк — це означає, що однаково буде дути, що лівий, що правий клімат-контроль. Тут у нас управління, куди буде працювати обдув. Кондиціонер ввімкнено, вимкнено, забір повітря в салоні і підігріви заднього скла і бокових дзеркал. Це максимальний обдув зверху буде лобового скла. По коробці передач автоматична у нас на джойстику, стандартно, все як в рестайлінгових Хондах. Нейтральна, вверх задня буде, включається автоматично камера заднього виду, яка має змінні режими. Зараз я вам також покажу. І на кнопці у нас паркінг. Все працює класно, без проблем абсолютно. Драйв донизу, а спорт просто рівнесенько донизу. Ось так. Отак буде спорт. R задня доверху і маємо на камері змінні режими, як ви бачите. Є ось такий і ось такий. Тобто три режими ми маємо на камері для того, аби гарно і безпечно запаркувати свій автомобіль. Тому так, переходимо, друзі, далі. По керму я вам показав, руль гарний, не затертий, кнопочки всі не затерті, двісті тисяч рідного пробігу, вони своє підтверджують. Підрульові перемикачі я вам показав. Тут у нас є старт-стоп кнопочка, це те, що хто не знає, не розуміється, глушиться на світлофорах і заводиться самостійно. Два передніх підігріви, розетка на дванадцять вольт, дванадцять ватт, перепрошую. Так. Е, ручник, стандартно він у нас електричних їх не буває, в будь-якій комплектації, навіть самі престижні, ручник у нас він механічний. В принципі, для когось це і навіть краще, бо з електричним бувають якісь приколи і наоборот. Так, по автомобілю. Пороги не затерті, гарнесенькі, сидіння не прим'яте, друзі, е, воно велюрове, в хорошому дуже стані, ніде не прокурене, не протерте, е, ніде ниточки не лізуть, воно гарнесеньке і збережене. Е, переходимо до задньої частини сидінь.
Задня частина, як ви бачите, відповідає повністю дійсності, виглядає дуже гарно і дуже стримано. Передня торпеда з задньої частини сидінь виглядає ще краще, бо, як я вам кажу, Honda – це є простота і надійність. Вона виглядає просто. Тут немає ніяких лишніх наворотів, ніяких лишніх кнопочок, все гарно і стримано. Але при тому є все для того, аби був певний комфорт. Показую вам, в новій рестайлінговій Honda сидіння складаються точно так само, як і в попередньому поколінні, тобто не поколінні, а в цьому самому четвертому поколінні, але до рестайлінгової версії. Складаються сидіння точно один в один. Або з середини, або звідти. Зараз я вам покажу. Ще можна як скласти, друзі, з кнопочки з багажнику. Не з кнопочки, а з рычага, точніше. Багажник гарненький, не затертий, як ви бачите. Я вам при освітленні, при хорошому освітленні показую, наявна шторка багажнику. Піднімаємо сидіння ось так. Щоб підняти сидіння, потрібно трішки забрати ремінь безпеки, підняти підголовник, в, коли вже поставили, і тоді закрити нижню частину сидіння. Все. Воно складене автоматично, ну, без проблем. Складається гарно, розкладається гарно. Ну, проблем з цим ніколи немає. Ось тут, як ви бачите, є ручки з лівої сторони і з правої. Це, тобто, можна скласти механічно також з цієї з багажнику, не переходячи, друзі, до заднього ряду, можна скласти ці сидіння. Переходимо знову ж таки на цю сторону. Сидіння я вже вам показав, дверна карта без жодної подряпини. Мені подобається, коли дверні карти, вони гарні, збережені. Ми стараємось підібрати якомога максимально хороші і перевірені автомобілі. Дверні карти, вони щоб не були не потерті, не подряпані. Звісно, бувають якісь подряпини, бо це машина, вона їздила, але ну, стараємось вибрати якомога кращі автомобілі. Хоча в Європі їх не так є і багато. Так. По салону. По цій стороні я вам також все показав. Сидіння пасажирське гарнесеньке, чистесеньке, ніяких недоліків в ньому також немає. Та й автомобіль взагалі, друзі, я вам максимально все показав. Він гарний, чистесенький, рівнесенький, без сколів. От зверніть увагу на фари, на капот, на бампер. Це все не мальоване, воно в оригіналі. Зараз будемо також перевіряти з вами. Але при тому, друзі, що воно оригінальне, воно, друзі, і не мальоване. І воно не має сколів. Це саме головне. Бо буває, що от, е, автомобіль мав сколи, мав якісь там тріщини, тому подібне, капот помалювали, бампер помалювали і тому подібне. Ми нічого не малювали, нічого не робили. Все таке, як воно приїхало, таке ми вам його і показуємо. Моторчик чистенький, як ви бачите, ніхто його не мив. Е, легенька є пилючка така, як би сказати, від дороги. Підкапотний простір гарний, чистий також. Ну, все як є, все як в оригіналі приїхало, таке вам і показуємо зараз в цьому відео.
Автомобіль виглядає просто бомбезно, в нього дуже класний колір, такий особливий. Я б сказав, він схожий дуже на коричневий колір, друзі, але по документах він сірий. Оригінальні диски е, тут стоять з зимовою гумою, виглядають також дуже класно, хороша тормозна система, та й загалом автомобіль реально класнючий. Тому, хто давно шукав такий автомобіль, не чекайте, телефонуйте прямо зараз, а ми погнали до нашого слідуючого етапу діагностики, перевірки на лакофарбне покриття.
Що ж, переходимо до слідуючого нашого етапу діагностики, перевірки на лакофарбне покриття. Будемо пробивати нашим прибором. Починаємо з капота дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто шість, вісімдесят три, вісімдесят три, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, дев'яносто дев'ять, понизу вісімдесят дев'ять. Переходимо на стійку сто дванадцять, сто вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, сто п'ять. Криша дев'яносто, сто сім, дев'яносто чотири, вісімдесят три. Тут ми маємо сто п'ять, сто п'ять, внизу дверки вісімдесят, біля ручок дев'яносто два, сто п'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят сім, сто три, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, вісімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят, шістдесят вісім, дев'яносто чотири, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Криша, переходимо вісімдесят вісім, дев'яносто три, дев'яносто три, вісімдесят вісім. Стійка дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, вісімдесят сім, сімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, вісімдесят один, вісімдесят один, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят один, дев'яносто один. Автомобіль, як ви бачите, не фарбований, весь в рідній фарбі. Такі автомобілі ми тільки приганяємо. Перевірили повністю кожну деталь е, нашим товщиноміром в декілька етапів, не один раз на деталі, а по п'ять і більше разів на кожну деталь. Тому автомобіль сто відсотків не фарбований, в рідній фарбі. Якщо буде цікавити якісь інші етапи діагностики, телефонуйте, перевіримо все і від і до.
Що ж, друзі, а ми проводимо наш завершальний етап діагностики, перевірка на е, справність всіх електронних систем. Перевірка на комп'ютерну діагностику. Отже, друзі, ми перейшли повністю наш е, автомобіль і, як зверніть увагу, у нас абсолютно помилочки відсутні. Зараз переходимо детально по кожному. <clears throat> Починаємо з двигуна. Заходимо. <clears throat> Окей. Так, поток даних. І беремо. Так, глянемо зараз одометр. Е, ні, не буде. Да, пробігу по двигуну в Хонді не глянете, тому ми подивимось зараз таку регенерацію. Регенерація, чи проходить успішно наш автомобіль. Так, шістсот п'ятдесят сім тисяч кілометрів, шістсот п'ятдесят сім кілометрів, перепрошую, назад була успішна регенерація. <clears throat> Так. Виходимо. Інжектори. нуль, нуль два, нуль шість, нуль шість. Тобто форсуночки наші працюють на відмінно, просто без проблем абсолютно. Всі в межах норми ідеально відпрацьовують. Заходимо по автоматичній коробці передач. Що хочу вам ще по ній показати. Так як по двигуну не вийшло, покажу вам по автоматичній коробці передач. Поток даних. А, да. Так, тут немає по А К П П. Виходимо, друзі, зараз по А Б С покажу. Так. По А Б С. Окей. Одометр, окей. Так, двісті одинадцять тисяч двісті один кілометр показує наш комп'ютер, перевірка. двісті одинадцять тисяч двісті вісімдесят сім кілометрів. Тобто розбіжність вісімдесят шість кілометрів. Отак можу сказати вам. Розбіжність нормальна, буває розбіжність і в пару тисяч. У нас всього вісімдесят шість кілометрів розбіжність, тому, е, друзі, можете бути спокійні, можете, е, спокійно вибирати для себе автомобілі з хорошими пробігами. Цей пробіг двісті тисяч, він є нормальний і хороший для таких автомобілів, для цих років, для автомобілів з Європи особливо. Автомобіль з хорошим пробігом, чесним пробігом, без підфарбувань по кузову, пригнаний нашою компанією, тому можете бути спокійні і ми рекомендуємо вам його до покупки. Хто хоче інші якісь автомобілі, телефонуйте, підберемо щось і для вас.